Українське мистецтво дуже різноманітне та дивовижне. А ще цікавіше, що українці тільки почали усвідомлювати, як багато талантів є чи було серед нас. Наприклад, Іоанн Георг Пінзель. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні я разом з вами буду досліджувати життя та творчість відомого митця Пінзеля. Перш за все, хто такий Іоанн Георг Пінзель? Прізвище може видаватися знайомим, і воно й не дивно. Це галицький скульптор, що творив у середині вісімнадцятого століття. Чому ми будемо говорити саме про нього сьогодні? А тому, що його роботи знають у всьому світі, а виставка з його скульптурами була навіть у Луврі, одному з найвідоміших музеїв світу. Творіння Іоанна Георга Пінзеля дуже емоційні та динамічні. Коли дивишся на скульптури цього галицького митця, здається, ніби це людина, яка про щось тобі емоційно розповідала, і потім бац! І завмерла, задумавшись про щось. Саме завдяки неймовірній майстерності та цікавому зображенню людей Пінзеля називають одним із найвидатніших митців свого часу. Напевно, тому роботи галицького митця настільки сподобалися поціновувачам у Луврі, що після його виставки залишились лише позитивні відгуки. Тоді нашому скульптору віддали таку шану, що для його робіт виділили особливе місце в Луврі. Це зал колишньої каплиці з відомим краєвидом на знамениту піраміду. Але найцікавішим стало те, що для того, аби розмістити ці скульптури, працівники музею розсунули стіну і відкрили вікно, яке зазвичай завішене. Звучить як справжня честь. До речі, вам не обов'язково їхати так далеко, аби ознайомитися з творчістю львівського Мікеланджело, а його роботи ви можете побачити на видатних будівлях міста. Наприклад, він виконав на замовлення монументальні статуї святих Атанасії Леона та кінну статую святого Юра, якими потім оздобили собор святого Юра. Також він створив вівтар для костелу всіх святих у селі Годовиця на Львівщині. На жаль, ця святина нині в поганому стані, однак митці проводять різноманітні акції підтримки, де залучають кошти для реставрації собору завдяки відомому імені Пінзеля. Окрім цього, у Львові щороку відбувається культурно-мистецький проект «Під зорею Пінзеля», де популяризують неймовірну спадщину не менш цікавого та загадкового Пінзеля. І ми сьогодні познайомимося з Івоною Лобан, львівською дизайнеркою та громадською активісткою, яка детальніше розповість нам про Іоанна Георга Пінзеля та його творчість. Деякі дослідники стверджують, що не впевнені навіть в точності імені Пінзеля, адже з його біографії мало що відомо. А що ми точно знаємо про його життя, та чи можливо, що його звали не Іоанном?
Ні, те, що його звали Іоанном, це ми знаємо точно. Це є в архівних даних, є містечко Бучач, дуже гарне, мальовниче. І там є в архівах, коли він вінчався, з своєю дружиною Мар'яною Кейтовою з роду Маєвських. І коли він хрестив своїх дітей, Бернарда, в честь свого друга названого, і сина Антона, там є вказано ім'я Іоанна Георгія Пінзеля.
Де, окрім Львівщини, працював Пінзель та які його найвидатніші роботи потрібно переглянути за межами Львівської області?
Він працював також в Тернопільській області, і в Івано-Франківській області. Тобто дуже багато таких пам'яток є визначних, а яку би я радила тобі побачити, це є чудотворна скульптура святого Онуфрія. Вона знаходиться в селі Рукомиш Тернопільської області. І щоб ти собі уявляла, от вона стояла в церкві, а біля церкви була величезна скала. І стався такий нещасний випадок, ця скала обвалилася. І вона зупинилася біля мізинчика святого Онуфрія і не пошкодила вже далі саму церкву. Як ця скульптура вижила в часи радянської окупації, вони е, так малювали його білилом, що вони замалювали і ніхто не знав, яку ціну скульптуру вони мають. Так вони його зберегли, тому що багато скульптур Іоанна Георгія Пінзеля є зруйновані. Вони багато які були з дерева, їх розпиляли на дрова. Тобто те, що вдалося зберегти нашому герою, це велика-велика йому подяка, і ми на сьогоднішній день маємо таку, такі скарби в Україні.
Чому ви вирішили досліджувати та популяризувати саме творчість та життя Іоанна Пінзеля, а не іншого видатного українського митця?
Ви знаєте, в дванадцятому році була та визначна подія. Зі всіх країн Східної Європи ніхто не презентував свою країну в Луврі, тільки Україна. І здавалося, що це ну, найбільший тріумф, який може бути. І тут я вже пройшло багато років, вже пройшло років п'ять. Я спілкуюся зі своїми друзями, вони не є художники, вони не є історики, мистецтвознавці, вони були юристи, бізнесмени, лікарі. І в розмові я їм щось розказую, а вони не знають нічого про нього. Я собі подумала, як це може бути? І тоді народився, власне, цей проект.
Розкажіть, будь ласка, трошки про свої заходи, де ви знайомите людей з життям та творчістю Пінзеля, як вони відбуваються та чим вони запам'ятовуються?
Ви знаєте, заходи ми створюємо, кожен раз стараємося щось інакше створити. Тема в нас є привернення уваги до Іоанна Георгія Пінзеля і привернення уваги до того костелу, де знаходився його найвідоміший вівтар, який, власне, був в Луврі. І е, в цьому костелі вже п'ятдесят років немає даху. І це є пам'ятка національного значення. Оця виставка, на якій ми зараз знаходимося, вона, власне, присвячена, щоб привернути увагу і зберегти цю унікальну пам'ятку. Наприклад, у Годовиці ми проводили велопробіг. Ми їхали, називався «На Івана до Іоанна». Ми привезли симфонічний оркестр. Був і орган, була виставка картин, був показ моди моєї колекції, яка називалася «Пінзель Львів бароко». Всіми можливими засобами ми стараємося привернути увагу до е, такої видатної постаті, як Іоанн Георгій Пінзель.
А помер геніальний скульптор найімовірніше у Бучачі на Тернопільщині, після чого про нього забули на двісті років, аби потім у другій половині минулого століття українці згадали про видатного митця Галичини. Іоанну Георгу Пінзелю навіть монети та марки присвятили з його скульптурами, а його творіння дійсно варті вашої уваги. А на цьому у мене все. З вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!